Макаренко Ніна Ігорівна, я з України, з Київської області, село Перемога Броварського району. Вони звідтіля рвонули, поламали тут все на світі і заїхали от сюди. Із танків повиходили і біжать у двір. Вийшли, построїлись. Кажу, синок, у нас тут коронавірус, інфекції такі, що заболієш, потім вік не вилічишся. Розвернулись і пішли. Мать, а где у вас банька? Ну, твою мать, банька. Идем, я тебе покажу баньку. Доведу до літнього душа, відкрию. Банька, мийтесь, будь ласка. А лютий місяць. А холодно? Ну, мать, ви що, не моетесь? Я говорю, сколько той зимы? Біжить з автоматом. Молочка. Ага, вам молочка подоїла коров'ячого. Гівенця туди у відро. Руки отак знарочні. Выхожу, руки в говне, все. Говорю, сынок, все в говне, все вонючее, будешь пить молоко? Не буду. Сусід говорить, ви знаєте, чого вона матюкається? То, говорить, прапорщик. Дивиться такими очима. А скільки років? Говорю, вісімдесят три. Ви воювали? Воювала. Ну, чуть за шістдесят. Мене везде пропускали. Пожалуйста, хоть під танком, хоть мимо. І я, як партизан, ходила сто п'ятдесят раз. Думаю, так, треба якусь диверсію зробити. Що ж треба учудити? Дивлюся, вони вже співають в якийсь вечір. Пісні, танці. Сусіда украли там шістдесят літрів спирта, патрони погрузили, як попало, покидали. Заглядаю, нікого нема, нікого нема. Та я швидко ці патрони раз, раз, раз в сумку, в сумку, в сумку, в сумку, а потім за ту сумочку і в дом. Відкрила кролячу клітку, накидала, накидала. Оце так я гілляками закидала все. Чоловік кричить, ти взагалі здуріла, мать? Хіба я думала, що там ризикую життям, що вони мене застрелять чи щось. Я хотіла, ну як, допомогти нашій армії.
На другий день синок кричить: мама, наші зайшли. Вова, Йоханий бабай, де? Я все покинула, біжу
Так, друзі, ми з вами зараз е, знаходимося в щойно звільненій Перемозі. І от одна жіночка підходить і каже: хлопці, ходімо, я е, для вас в окупантів, каже, отжала е, цинк з патронами. Вони мене могли розстріляти, але я вкрала для нашої армії.
і достаю один цинковий ящичок.
Так. О. О.
То це нам все пригодиться.
Слід віддати належне сміливості Ніни Ігорівни. Вона на це наважилася. Безперечно, вона ризикувала своїм здоров'ям і, і життям.
Партизани треба, треба всім, треба не боятися. Це ж наша земля, наша Україна, наше рідне.
Так має діяти кожен українець.